Друзяки, всім привіт! Нарешті збулося то, що я так довго чекав. Я отримав дозвіл на рибалку у Словаччині і зараз будемо разом з вами рибалити. Я по ходу про все це діло вам розповім, саму процедуру отримання і що для цього потрібно. Тож, погнали! Це озеро має назву Клінгер. Площа його менше двох гектарів або десь в районі двох гектарів. Ну, коротше, невелике по нашим міркам. А столиці тим, хто привик рибалити на Десні і ще десь, це видасться просто такою калюшкою. В принципі, як то озеро, що знаходиться на Троєщині біля мене, воно має, скажімо, досить схожі <laughs> характеристики. О, невеличке, теж людно. Народ там зранку займався йогою. Не так, як у нас, що зранку відходять від вчорашнього, тут трішки цивілізованіше, коротше, все відбувається. О, але то не наша тема сьогоднішня. Про дозволи. Для того, щоб отримати дозвол у Словаччині, вам необхідно скласти іспити. Саме так, іспити. Е, є лекція. Ми були на лекції в суботу, в неділю мали вже іспит. Е, питання, в принципі, не складні, є тільки суттєвий мовний бар'єр, але можна користуватися перекладачем. В принципі, скажу так, що нічого такого видатного там немає в тих запитаннях. Маєш е, знати, яку рибу коли можна ловити, яким способом, скільки можна вудок використовувати, ну і все таке інше. А саме головне – це розмір риби, яку ти маєш забрати, та кількість. Е, просто так для контрасту щуку, яку ти маєш право забирати, тут має бути шістдесят сантиметрів. Е, короп від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти. До речі, майже всі водойми тут, ну більшість переважно в нашому краї, Банско-Бистрицькому краї, орієнтована на лов саме коропа, капар по місцевому він називається. І всі водойми діляться на дві категорії тут. Це капрові води та пстругові, тобто форелеві. На капрових водах ми можемо ловити хижака, він тут є, записано це також в регламенті, в описі озер, де є які риби, що можемо ловити. На цьому озері присутня щука і судак вроді. Але на рахунок судака я поки що не певен, бо щука точно є, я тільки що впіймав дві невеликі, ну не пішло воно типу, у відосик, бо думав, що нічого не, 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 не зловлю, то тож на цього не знімав. Ну нічого, гадаю, що буде рибка в кадрі, хоча вона вам сьогодні не важлива, бо сьогодні у нас бла-бла-бла відос. Зараз трішки перейдемо вперед. Да, це то, що дуже незвично мені.
Хто напише, чувак, в чому проблема, <laughs> дійсно, я мушу мати з собою підсак на рибалці, як би це не було, мені хотілося чи ні, але в регламенті тут прописано то, що це входить в набір обов'язкових інструментів для рибалки. Кожен рибалка мусить мати з собою підсак. Ну, так є. Я зазвичай беру рибу руками, але от буду тренуватися, то щоб заводити в підсак. Ну, як тренуватися, згадувати, в принципі, я колись їм користувався років, мабуть, з десять назад, а потім від нього відмовився з естетичних, скажімо, бачень рибалки. Ну, а тут трошки інакше. Ну, нічого, будемо дотримуватися правил. Коротше кажучи, кожен рибалка мусить мати підсак, мусить мати лінійку, мусить мати інструмент для звільнення риби від гачків. Також, якщо ми ловимо на кам'янистому березі, це повинен бути мат, мабуть, як короповий чи щось таке м'який. Ой, вибачте, телефон. Вибачте, відволікся. Тож ще раз про набір інструментів. Має бути підсак, має бути інструмент для звільнення риби, має бути лінійка. Ну, що було б непогано мати з собою ваги, але там десь є в книжках таблиці, яка переводить зріст риби до її ваги. І що там ще? А, і мат має бути м'який, якщо ми ловимо на цьому, на кам'янистому березі, обов'язково це має бути. Ось такий набір має з собою тягати рибалка для того, щоб тут рибалити. Е, далі ще про самі ліцензії. Тут їх дві штуки. Зараз я вам продемонструю одну і другу, і трошечки про них розповім більш детально. Коротше, блін, немає штатива і селфі-палку з собою не взяв, тож встановити камеру — це е, ціла процедура, так, щоб вона була більш-менш рівною. Але е, про ліцензії. Дивіться, народ, е, обов'язково повинна бути ось така штукенція. Це є державна ліцензія, яка видається на різні строки, там на один день, на тиждень, на місяць, на три місяці і на рік. Ну, звісно, що немає е, сенсу брати там один-два дні. Ми тут плануємо побути якийсь час, тож взяли на рік. Коштує ця вся радість цілих сім євро. Це видається без екзаменів, без нічого. Ми йдемо в міський уряд, нам видають цей листочок, ми платимо сім євро, нам бажають гарного дня і на цьому все закінчується. Е, ну, можливо, і навпаки, можливо, спочатку отримати <laughs> рибальську ліцензію, а потім уже купити е, державну. Е, у нас було саме так. Ми спочатку купили ось цю державну ліцензію, потім пішли, здали екзамени і вже отримали, зараз вам покажу, ось такі дві штуки.
Так. Ось така є легітимація. І ось така штукенція. В цю штуку ми мусимо записати. Ось у мене є записи один позавчорашній, я виходив буквально на годинку покидати з ультралайтом сюди ж. Е, нічого не зловив, було пару буквально там виходів, е, мілкощука атакували приманку, окуня не було. Ну, коротше, це не дуже цікаво. Значить, що ми робимо? Сюди ми пишемо номер е, озера, на якому ми рибалимо, і ось де стоять у мене прочерки, е, це пишемо рибу, кількість і вагу, скільки ми з собою забираємо. Якщо ми рибу не беремо або не зловили, ми ставимо прочерки. Ну, в принципі, тоді я нічого не зловив, сьогодні я зловив дві, але не реєструю, якщо я рибу випускаю. Ось так от виглядає рибалка за кордоном. Ця вся штукенція коштує в різних регіонах по-різному. Тут, коротше, все разом мені обійшлося, умовно кажучи, сто тридцять євро. Це я купив ліцензію на рік. Я маю право рибалити на коропових водах, на коропо-, на коропових озерах, ловити там щуку, судака і все таке інше. Забирати рибу я можу судака від п'ятдесяти сантиметрів і щуку від шістдесяти сантиметрів. Ну, отакі от реальності. <clears throat> Добова норма не має перевищувати п'ять кілограмів риби. І там ще є обмеження деякі по видам риб. Щось можна брати дві штуки, щось можна брати там більше. Ну, коротше таке, там подробиці не буду вже вам розповідати. В загальних рисах якось так воно це все діло виглядає. Е, дуже шкода, що в цьому році закриті пстругові води. Я дуже хотів порибалити, впіймати нарешті форель, щоб здійснилася моя мрія, але мрія має бути, тож поки залишається мрією. На жаль, пстругові води недоступні. Але вони недоступні тільки в нашому регіоні. Якщо я хочу поїхати десь за Бансько-Бистрицький край, я мушу там придбати ліцензію і можу рибалити. Ну, наприклад, якщо я хочу ловити на річці, на якійсь, то я мушу там у місцевих магазинах чи десь придбати ліцензію на лов саме у тій річці. Коротше, ось такі у Словаччині е, умови для рибалки. Нам, звісно ж, українцям це дико, коли да, ми маємо так, ну не дико, а незвично, скажімо, коли ми маємо доступ до всіх водойм будь-яких, а тут є обмеження. Да, ще на рахунок водойм, я маю право рибалити тільки на тих водоймах, які відносяться до рибного господарства. На кожному стоїть табличка, є е, список, де вони всі ці водойми перераховані і що де водиться, і як його маємо ловити. Тож, хорош бла-бла-бла, давайте ще трошки покидаємо. Ось так виглядає табличка, яка вказує на те, що це озеро є ловне, капрове. Ось це номер, який потрібно записати в рибарську книжку. Ну і назва Клінгер один, півтора гектара, один шістдесят чотири, один і сім гектара а, має площу. Ось таке озерце. Ну і тут історія, мапа, ще щось там є, якісь цікаві моменти. Ну це вже нас не стосується.
Варто ще сказати на рахунок ліцензії, що жіноча ліцензія коштує трішки дешевше, ніж чоловіча. Ще є дитячі ліцензії до п'ятнадцяти років. Ну, коротше, всім, хто ловить, тут є свої правила, хто що має брати і в якій кількості. Коротше, незвично, скажу вам, для мене така вся ця штука. Ну, тим паче, що ж ми знаходимося в іншій країні, мусимо поважати їх закони, їх ставлення до природи. Ще дуже важливим таким пунктом всіх цих правил є то, що е, ми можемо кожного року взяти і почитати саме те, які, яку водойму і якою кількістю риби зариблюють. Тобто, якщо ми ловимо, умовно кажучи, десять коропів, яких забираємо, да, то на наступний рік ці десять короп, коропів поновлюють у ці водойми, запускають і вони знову є. Все тут направлено на відновлення і, як би можна сказати, комфорт рибалки. А ще є такий пункт, да, якщо ти прийшов і берег перебуває, скажімо, в недоброму стані, там десь якесь є сміття чи ще щось таке. Правда, тут це так не, непопулярно, скажімо, що грязно. Ти маєш прибрати, щоб берег був чистий, і тільки після цього ти можеш рибалити. У противному випадку чекають штрафи, мені здається, від тридцяти до трьохсот тридцяти євро. Ну, отак, не багато і не мало. Такі штрафи тут за порушення е, рибальських правил. Є контакт. Оп. Ну, ось така невеличка по сьогоднішнім міркам стандартна рибка. Так, треба не забувати за девайс. Брати її підсаку. Ну, такі невеличкий мілкощук. Зараз я звільню і випущу. Ще, до речі, важливо сказати, що у правилах прописано то, що якщо риба е, заковтнула дуже далеко нашу приманку, е, то ми мусимо відкусити гачок і відпустити рибу. Е, прийнято вважати так, що риба все одно виживе. І які б риба не отримала травми, все одно ми її відпускаємо. Навіть е, враховуючи той момент, що риба не, е, цього, не вижив, ну, буде дуже сильно травмована. Тут прийнято вважати, що все одно це надає їй шанс на виживання. Якщо що, це я черпаю воду, щоб помити е, руку від слизу. Так що нашим хапугам, хто ой закровила, як каже, треба забрати, бо здохне, це на замітку. Хоча я знаю, що вони як мінімум не дивляться YouTube. <laughs> Так що якось так, народ. Ну ось, до речі, офіційно я вже навіть на камеру розловився, тож можете поставити лайк. <laughs> А ми продовжуємо.
Забувся що сказати про нюанс один. Бляха, ну ти дурне яке. Бачили, да? Коротше, я тільки опустив приманку у воду, і от воно клюнуло. Це, коротше, дуже схоже на нашу уклейку. Жесть, опустив приманку, от нашу воду тобі, бляха, ні, треба було клюнути. Коротше, цього, про нюанс. Нюанс в тому, що закон дозволяє рибалити не більше трьох разів на тиждень. От така от тема. У нас можемо, да, коли там вихідний чи відпустка, п'ять днів, там шість днів не вилазити з водойми, а то інколи і так, коли там сидиш без роботи чи ще щось таке, да, а тут три крат і на цьому все. Ну, якось так. Скажу, що прям якихось таких лютих обмежень я в цьому не бачу, бо три рази е- ну, на тиждень рибалити людині, яка працює там п'ять днів, в принципі, мені здається, досить. Відбувається якась дивна тенденція з цього місця. Щуки немає, але вже двічі виходив коробчук за моєю приманкою. А, ось і щука стоїть, до речі, я вам збрехав. Ось вона. Зараз спробуємо. Хоча навряд чи вона стоїть. Це, мабуть, уже покльов на сьогодні. Хіба що коробчука, може, того доберемо. Ні, вже не виходить. То двічі виходив він, дивився на приманку. Але щось, мабуть, йому було не до вподоби. А ну зараз подивимося, що ця красунька нам скаже чи ні. Ні, не цікаво їй. Давай, оба! <laughs> Промазала, може воно навіть було й видно на камеру, не знаю. А, і камера, йолки-палки, дивиться вгору. Промазала, вона стояла, атакувала все-таки, але промазала. Ей, шкода, що такий момент не зафільмував. А, хоча воно б не було, мабуть, видно, бо нема полярика на камері, так я і не придбав його. Ну нічого. Коротше, була атака. <clears throat> Пані все-таки хоч і промазала, але втекла щось. Це, блін, вгатила просто нахрен капець. Нарешті це була подача з тої, з якої щуку я звик ловити. Прям от суперово, скажу вам. Лупанула. Це, до речі, судячи по розміру, мабуть, та, яка... Ого, <clears throat> яка стояла і не хотіла атакувати мою приманку. Так, тепер є ще такий момент, що не дуже прикольно тут її брати, але зараз, зараз мусимо все зробити по красоті. Якщо не вернусь в воду, головне не замочити телефон, який я не виклав, ну нічого. Так.
Оба! Пекне. Пекне це на місцевому прекрасно. Або просто гарно. Коротше, чудово по-нашому. <laughs> Так. Ну що ж, є в активі така красунька. Я не знаю, десь півкілошки такі вони грам шістсот клюють. Невеличкі, коротше, по нашим міркам. <clears throat> Да й по місцевим, я так розумію, що теж невеличкі, але, як ми бачимо, не дають сумувати. Коротше, не буду я зараз знімати це все місиво, зараз я її звільню, сфотою і випущу. Алло, не будемо міряти. Ні, мало, маличко. шістдесят то, шістдесят он то так.
Aha, aha, malinká je.
Так, випускаємо цю красуньку. Bye-bye. Цікавий факт. Місцевим якось незвично бачити тут людину, яка ловить щуку. Ну, <laughs> мабуть, це пов'язано з тим, що тут все-таки більше коропова тематика. Навіть в магаз... в крамницях, якщо зайти у рибарське, то по хижаку дуже-дуже мало. Є карпо, дуже велика кількість коропової програми, дуже велика кількість є сомових девайсів. Ну, як велика, мені здається, що велика, я там нічого не розуміюся на цьому, але там є багато чого вибрати. А от хижак представлений, ну так собі, скажімо, мало, дуже мало. Того, що наші магази... наші крамниці українські набагато більше асортимент мають. У нас більш популярна рибалка на хижака. Тут же ж навпаки не дуже їй приділяють увагу, але можна ще купити тут щось більш-менш, мабуть, пристойне на форель. Є всілякі силіконки, всілякі там прибамбаси для цієї теми. А от з щукою якось не дуже. Оба! Ай, йо-моє. Ні, все-таки добрала. <laughs> Все-таки добрала. Прикольно. Тоже невеличка. Е, коротше, цього немає воблерів, наприклад, таких, да, піти в крамниці і купити воблер, тут є трошки, скажімо, така проблемка. Силікон є, можемо купити там щось таке, якісь навіть є джерки невеличкі, а от е, воблерів, ну, є там не, скажімо, не японські. З японських тільки Illex представлений, якщо що, це, ну, в принципі, ті ж самі, що продає Jackal, тільки під брендом Illex. Так, ну що ж, це у нас вже яка? П'ята, мабуть, у мене, чи що сьогодні? Ну, коротше, таке, день шнурка, але все одно, я вам скажу, блін, стільки я вже не рибалив, друзі, що, ну, дійсно кайфую від таких навіть невеличких рибок. Все окейно, все класно. Да, оце підсак і воблера — це просто мрія кожного Ну, якось так. Так, треба хоч фото зробити. І зараз випустимо. Прикольна тут місцинка така. Так, головне тут спуститися. А, ще такий момент на рибалку, як у нас в кросовочках просто не підеш у міських. Наголошував, наголошую на цьому, що кросовки мають бути якісь трекінгові. Коротше, взуття, яке має підошву на кшталт такої, тобто з агресивним протектором, бо дуже багато є таких місць, де йдуть обриви чи ще щось таке, травою поросле, і потрібно добре чіплятися за землю, щоб не падати. На слизьких кросовках тут просто не переливки. Я сходив раз чи два <laughs> і зрозумів, що ні, треба взуття, щоб мало потужний протектор, тоді можна тут більш-менш себе нормально почувати. Блін, народ, парадокс в чому нахрен? Я бачу, як ця риба тільки що йшла по поверху і гнала малька. Я кинув прямо туди, де була, де був котел цього малька, і відразу ж буквально за секунду отримав покльовку. До речі, це така вже, ну, по нашим міркам, типу і непогана рибина. Тобто щука на глибині невеликій, тут досить глибоко. Здається, по цьому Google, Google Map пише, що тут десь біля одинадцяти метрів глибини, і я бачу саме атаку цієї риби з поверхні, підкинув її воблера і ось так отримав клюваку. Коротше, <laughs> ну якось взагалі не характерна поведінка, принаймні для тих місць, де я рибалю. Не характерна поведінка, коли хижак просто виходить на поверхню і клює на такі якісь підповерхневі воблера на великих глибинах. Тут, ну я не знаю скільки метрів, ну досить глибоко. Я думаю, більше п'яти. Коротше, якось так. Відчіпляємо і відправляємо рибинку додому. Хотів зняти, як випускаю, <laughs> але вона вирішила, що... Коротше, повела себе досить агресивно, довелося її кинути. Вона хвостом маша вам всім привіт передає. Коротше, якось так. Блін, друзі, ну я вам скажу, що підсаки, воблери — це просто якась е, жесть і треш. Можливо, треба було брати з якоюсь більшою сіткою, більшим вічком. Ну, коротше, маємо, що маємо. Кожен раз після кожної риби я мушу доставати цей воблер. Варто сказати два слова про мою снасть. Це сьогодні, ну, я з собою, верніше, взяв сюди Legend Extreme в зрості два двадцять вісім е, з тестом до сімнадцяти грамів. Катушка Daiwa Zillion, шнурок один і два Edge Metal, дуже шумна штука, чотирьохжильна. Ну, на момент покупки у мене просто не було грошей на восьмижильний шнур, бо я б так би, скажімо, в здоровому глузді не мотав би чотирьохжилку точно. Ну, це все нюанси таке. Daiwa Zillion десять шістнадцять, шпуля з фіксованим індуктором джигова. Ну, я її ловлю на воблера, бо я не знаю, що сьогодні буду ловити, тож взяв Саме цю шпулю. Так, далі повідець у мене титановий, не знаю, який діаметр, досить тонкий і досить довгий, десь сантиметрів, мабуть, з тридцять. І ловлю я сьогодні на інквізитор. Чому саме інквізитор, поясню. Це озеро, як я вже казав, мені ще не знайоме, я не знав, що тут є на дні і можна обірвати воблер. Інквізитор — це просто є один із самих дешевих воблерів, які зі мною приїхали сюди. Тобто все було обумовлено виключно ціною воблера. Найдешевший воблер, аби обірвав, було не так шкода, як там щось більш дороге. Але це приманка насправді і у нас в Україні добре працює. Ну, як ми бачимо, і тут теж її щучки, в принципі, цінять. Одно, що є у мене з ним нюанс, як я вже казав, і казатиму, це такий <laughs> дуже крутий шнурколов. Воно реально збирає все, що тільки можна, всіх шнурків. Це його тема. Але кількість клювань, як ви бачите, на нього, в принципі, непогана. Як і тут, так і у нас. Вдома він ловить, прекрасно ловить, гарно летить. Має там кульки, які гримлять. О, отам, де мій кінчик спінінга, щука поплила. Ну що, народ, буду я закруглятися вже на сьогодні. Такою видалася рибалка. Сподіваюся, вам сподобався процес так само, як і мені, бо я дуже скучив за <laughs> цим всім відчуттям, і тому, чесно кажучи, позитивні емоції мене переповнюють. Да, рибка невеличка, але її було а, доста. А, ну, в цілому все видалося дуже круто. А, насправді я ще покидав десь з півгодини, уже покльовок майже не було, були холості, легесенькі тички, і на цьому, ну, я вважаю, що вже пора закруглятися. Тож далі буду вас тримати в курсі цього, що буде відбуватися на моїх рибалках. Канал, так би мовити, ожив, і буду старатися для вас знімати ще якісь цікаві відоси. Тож всіх вас обняв, бажаю вам якнайшвидшої, нам всім, якнайшвидшої перемоги, миру та щастя вам і вашій родини. Кому сподобався відос, тисніть лайк, не забувайте, підписуйтесь на мій канал. Все буде Україна! Всім пока!